Нові правила оформлення спадщини та представництва по довіреності в Україні. Це побутовий юридичний порадник, і ми сьогодні розбираємо саме це. З початком повномасштабного вторгнення російського окупанту держава Україна змінила правила оформлення спадщини та дії довіреності на розпорядження майном. З метою уникнення хаосу та шахрайства термін подачі заяви про прийняття спадщини і термін, з якого можна було оформлювати спадщину, було продовжено з шести до десяти місяців. В свою чергу довіреність на розпорядження майном, тобто на відчуження такого майна, була обмежена сроком на один місяць, що створювало свій дискомфорт для громадян, тому що людина, яка виїхала за кордон, наприклад, в Польщу, давала таку довіреність, а людина тут могла не встигнути за цей місяць підготувати документи, домовитися з потенційним покупцем майна і провести цю, цей правочин. Зараз держава скасувала цю постанову і фактично повернулася в попередній стан, який був до повномасштабного вторгнення. Що це означає? Це означає, що довіреність на розпорядження майном діє протягом того терміну, на який вона видана. Якщо вона видана на десять років, то вона діє десять років. Для подачі заяви на прийняття спадщини встановлений термін в шість місяців, а не в десять. Тобто, якщо ви отримували консультацію, наприклад, у квітні місяці, вам казали, що у вас є десять місяців, консультація була вірна, але зараз це положення вже змінилося і ви можете пропустити строки е, при, е, прийняття спадщини. Для того, щоб не втрапити в халепу, слідкуйте за змінами законодавства і дивіться побутовий юридичний порадник.